Сміла, Черкаська область. Тут ми будемо знімати першого в нашому проєкті виробника головних уборів. І сьогодні ми приїхали на Кентавр. Це сімейний бізнес з власним брендом. До того ж, вони виготовляють капелюхи для відомих українських дизайнерів. А от чи зізнаються для яких, не будемо гадати. Краще дізнаємось самі.
В головному уборі нема дрібниць. Він весь із дрібниць зроблений.
Починається все з настилочного комплексу. Люба, показуйте.
Для яких українських дизайнерів чи брендів ви відшиваєте?
Проблема в тому, що найпопулярніші бренди, які ви всі знаєте, ми не можемо називати, тому що ми підписували папери.
Це таке обладнання, яке тільки у нас є і у Майкла Джексона покійного.
А загалом, як з сім'єю працювати?
Класно. Розвиваю таку класну навичку, як стресостійкість.
Кінофільм вашого життя вже знятий. Дивіться його. От ми і дивимося.